Друзі, всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Новий день. Відпрацювала, прийшла додому. Бачите, який в мене тут смайлик. Купила валізу нарешті. Собі купила валізу. У нас є вдома дві валізи, але дві валізи маленьких. Одна Соніна, а одна Стасова. А я валізу завжди позичала. І це так не дуже ок. Це дуже незручно, негарно і взагалі. Настав час купити свою. Виявляється, друзі, що валізи бувають трьох розмірів. Есочка, емочка і елька, тобто маленька, середня і велика. В мене вдома середня валіза. Вона мені замала, коли я кудись їду. Тому я купила ось таку валізу з найбільших. По-моєму, 78 см її висота. От ось так. От тут кнопочка, витягується ручечка. На 4 колеса, дуже хороше кріплення, міцне. Я вже її з ринку тащила додому по асфальті, по тротуарах наших неідеальних. От така обрала коричневу, дуже хотіла темно-зелену, але темно-зелена була з двома колесами. А я, як жінка, звичайно, хочу, щоб так от взяти і вести. Чи в аеропорту, чи на кордоні. Це дуже зручно. Так, один карман чи кишеня, одна кишеня, ось тут, друга кишеня. Отут розсувається, робиться ширше, як треба, звужується. Ну і все як завжди. А у валізі ще продукти. У валізі ще помідори, морозиво, кефір, молоко, лавровий листочок. Буду пекти пироги, буду знімати на канал пиріжки. А ще, мої хороші, я зробила війки. Мені дуже подобається. Вони не виглядають штучні, я не робила такі великі, як в телички, як в телятка такі, знаєте. Ні, вони виглядають досить природньо, але не треба буде мені фарбувати кожен день, змивати ту туш. Це вже буду мати 2 місяці спокою. Ще зроблю бровки сьогодні, нафарбую саменька. Нафарбую бровки. І вже буде кожного дня губи тільки підмалювала і пішла.
Клас. Друзі, другий день, ранок. Нафарбувала брови. Як вам такі, як у Брежнєва? Я ще не змила їх, це тільки фарбу нанесла. Угу. І забула вам, друзі, вчора сказати, що моя валіза коштує 2,5 тисячі гривень. Ну, всі ціни в основному такі: 2700, 2500, 2400 на таку величину валізи. Такі зараз ціни. Так, і водночас, ви ж знаєте, в жінки 10 справ одночасно. Тут у мене сходить тісто на пироги дріжджові. Так, тут зараз буду доварювати варення вже останній раз, закривати в баночки. Баночок намила, набила горішків, верніше не горішків, а зерняток буду додавати вже останній раз, буду доварювати. Тут у мене стоять огірочки мариновані. От, хазяйную поки що. Такі в мене справи. Там абрикосики для начинки приготувала. Одним словом, справ ціла купа. Все, змила. Ось такі в мене бровки. Так, друзі, все. Вареничко готове. Що я вам хотіла показати? Дивіться. Зараз якось поставлю лампу, потримаю одною рукою, щоб вам було видніше. Зараз. Так, дивіться, що я вам хотіла показати. Ось одні й ті самі абрикоси, друзі. Бачите? Одні й ті самі. Але ось це варення варилося в каструлі, а ось це варення варилося в пательні. Бачите? Тобто, що я хочу сказати, що і густина, і колір варення залежить навіть від того, в якій посуді його варити. Бачите, от плавають зернятка, таке воно янтарне, прозоре. А це більш таке мутне, скажімо так. Друзі, а ось це варення я виняла з холодильника, теж з абрикосів, але абрикоси були такі вже перестиглі, аж розлазилися. Варилося так само, способом таким самим. Подивіться, воно ще інакше. Бачите? А ці були абрикоси такі трохи зеленкуваті. Ці я варила 4 рази, в 4 підходи, а це 3. От. І зовсім різне варення. Тобто дуже багато нюансів, які впливають на те, яким виходить варення. Підхід одинаковий, але різна посуда, різні абрикоси, все, варення різне. Все, пироги спекла, чи то булки, можна сказати, чи пироги, не знаю. Вже діти з'їли по одному. Йдемо з Софійкою трохи вигуляємося. Стасік снідає, чи обідає вже обід. Вигуляємося трошечки, тому що цілий день в жарі, варення, пироги, хоч трошки подихаємо свіжим повітрям. От дивіться, як я могла вам не зняти таку красу. Гібіскус який же гарний. Красота. Ще одна красота. <laughs> Дві зірки. Все, ми з Софійкою скупилися. Тут музика грала, тому я озвучую відео, бо будуть авторські права, і ми зайшли на каву з Сонею відпочити трошечки. І я взяла собі якесь, як то, Софійка?
Гранат.
Гранатова кава, а у Софійки
Айс латте з персиком.
якась там услада персикова, чи як вона називається.
Айс латте.
Друзі, що ви думаєте, принесли ми додому продукти. Ця дівчина десь прочитала в інтернеті. Як називається доця книгарня?
КСД.
КСД книгарні. Дуже величезні знижки на книжки. І <laughs> оце тащить мене за книжками, уявляєте? Їдемо в центр по книжки. Що ти будеш казати цій дівчині? Слухайте, так у нас зараз гарно в центрі. Позацвітали всі квіти. Краса. Петунії які, он, бачите, видно. Дивіться. І ці гортензії, і біля Лесі, як гарно. Теж. Так співпало, що і петунії, і однорічники, і гортензії. Не знаю, що це з червоними пагонами. Може, навіть ваніла рожовіє, бачите? Може бути ваніла. А петуньки які красиві. Гарно. Дуже гарно. Яке благо.
Дітям. Все, є розпродаж, довольна, як слон дівчина. Нема більшого щастя. Розумієте? Як купувати і читати книжки. Вона вже ту прочитала про того лікаря. Що, доця приділилась? Га? Не приділилась? З розпродажі малочку, оце все, що там. Оце стієчка і все. Так, Софійка оприділилася. Так називається книжка «Сім чоловіків Евелін Гюго». Зараз під шумок ще я собі щось виберу, тільки в другій книгарні, бо з тих книжок, що я хочу, тут немає. Ну, собі більшого щастя не треба, доця. Все, довольна, як слон. Зараз одна ніч і буде по книжці. Минулу цілу ніч читала до ранку, потім спала півдня. Так, і я йду в свою улюблену книгарню, може, виберу свою книжку. Так, ну все, я теж буду задоволена. Купила ту, що я хотіла собі книжечку. Ось так вона називається, ось так вона виглядає. Все, обидві йдемо додому задоволені. Ще, друзі, хочу вам показати, не стрималася, яка в нас на фонариках оформлення композиції. Оце так по всій вулиці. Бачите, як гарно? Правда? Красиво. І так, от бачите, там напроти так само. І от вздовж вулиці нашої такі фонарики. Тоді, друзі, буду завершувати на цьому своє відео. Спасибі вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення. Всіх вам благ, міцного здоров'я, всього самого-самого доброго. До нової зустрічі. До побачення.